Добрий день, любителі винограду. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І, можна сказати, на виноградник прийшла не осінь, а вже зима. Перші приморозки. Ну, минулу ніч в нашому регіоні, це на Полтавщині, то було десь мінус один градус, але ще лист не померз минулу ніч, ну, лише по вершкам там трішечки прихватило. Ну, а цю ніч вже було десь до трьох градусів. Ну, як бачите, зараз вже е, близько восьмої години ранку, а ще дивіться, який, який лист весь, ну, можна сказати, померший в льодові. Дивіться, ось лід який на листах, тому вже лист весь підмерз. Повторюсь, вчора ще лише по вершкам було прихвачено, до вечора весь лист ще був зелений, тому що було десь, можливо, один градус, і воно трішечки швидше відійшло вчора зранку. А от сьогодні вже, вже дало, дало добре. Ну, ось де сонечко, дивіться, попадає, тут ще це, тут уже трішечки ось розтає волога на сонечку. Ну, після цього, я думаю, вже лист у нас просто осипеться після такого морозу. Ну, я бачу, в інтернеті також багато де е, обіцяли приморозки, і вчора вже були приморозки. Тому після такого приморозку, коли злетить лист, то багато буде запитань, чи можна вже робити обрізку, ну і все інше. Ну, обрізку вже можна буде розпочинати, тому що якщо листа немає, то вже нема відтоку е, ніяких е, елементів із листової поверхності, тому можна вже буде робити і обрізку. Ну, ми зачекаємо, якісь два-три дня воно лист е, підсохне, засохне, потім він буде осипатися, ну, а там вже вирішувати самим, чи його обривати, той лист, чи він через деякий час і сам облетить. Ну, тому я знаю, що буде багато запитань по цьому питанню, чи вже робити обрізку, чи ні, що, як. Так що ось така ситуація в нас з приморозками. Ну, а ви, будь ласка, прокоментуйте, в кого як е- цю ніч були які морози, як у вас виноградники. Ось дивіться, це вчора був прихвачений лист, сьогодні його додавило. Де, де було прихватило вчора, сьогодні додавило, тому, а це ось вчора було ниже, тут все ціле, ну сьогодні ось після такого морозу, то і цей лист по, повредиться в нас. І також все, все буде потихеньку осипатися. Ну, зараз дійдемо до кінця ряду, сюди вже попадає сонечко. Як бачите, тут уже лист у нас відійшов і вже аж підсихає, але після такого приморозку він буде просто сипатися. Ну, лоза, як бачите, на даний час вже визріла, так що нічого такого критичного нема. Визріла вже на всю длину, на дев'яносто, можна сказати, дев'ять відсотків. Ну, лише деякі сорти є такі, що трішечки гірше лоза зріє. Ну, в середньому весь виноградник, я повторюсь, визрів на дев'яносто п'ять відсотків. Ну, на мою думку, це, це точно. Так що будемо чекати, поки воно трішечки все, все це осипеться і можна буде розпочинати обрізку. Бо я вже бачу багато запитань в інтернеті, коли, що, як, як робити. Ну, ось таке відео. Ну, а там через день-два, можливо, я ще трішечки покажу, як, який стан уже після приморозку, який у нас лист і е, через деякий час, і виноградник в якому стані. Так що ось таке відео. Ну, бажаю всім е, міцного здоров'я, саме головне миру. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого як, яка ситуація по регіонах була цю ніч. Ну, а ми будемо йти працювати далі, бо багато роботи зі е, шкілкою, з викопкою, з розсилкою, так що роботи ще тільки розпочинаються. До побачення, до наступних відео.